Сьогодні Ісус явиться нам як цей, який не хоче, щоб ми тривали постійно у такому стані невпевненості. І тому що бачимо, як Він ну, з одного боку мовчить, ходячи про цьому, по цьому притворі Соломона, але з другого боку, коли ці юдеї підійшли до нього і заговорили до нього, щоб він не тримав їх, як це вони сказали, щоби не томив їхньої душі, ну то він зразу їм відповів. Тобто це така підказка, що Ісус не хоче, щоб ми насправді постійно тривали в такому стані невпевненості. Ну він міг їм сказати, що я вам тепер нічого не скажу, я тепер відпочиваю, я тепер хочу пройтися, дайте мені спокій. Але все-таки він їм відповів. Е, і дійсно, е, ну якщо подивимося на цих юдеїв, то тим, що їх хвилює, хвилює, є те, що ну, вони думають, чи вже дійсно прийшов цей Месія, на якого вони так чекали, чи вже прийшов цей порятунок, чи вже ми врятовані, чи ми вже можемо спокійно, е, чи вже почалися, о, чи вже почалися ці речі, які починають певну перемогу. Тобто вже перемога є на горизонті. Чи вже це все почалося, чи ми вже можемо бути спокійні, чи ти є Христос? І це, ну, доволі міцно хвилювало, власне, цих юдеїв. І нас також хвилюють різні речі. Ну, тепер, особливо у часі війни, ми постійно е, допитуємо, питаємо, чи вже на горизонті є ця очікувана перемога е, у війні, чи вже на горизонті десь є, десь видно мир, на який чекаємо. І теж деякі питають, чи це, чи це вже добрий момент, щоб повертатися до батьківщини. Знову таке очікування, чи це вже є цей добрий момент. Або теж буває так, що хтось ну, питає себе, чи це є саме цей момент, в якому вже варто народжувати дітей. Теж є такі сумніви, чи вже сьогодні на цей момент, в цьому часі війни, в нашій сім'ї може з'явитися дитина. Або інший приклад, коли я постійно хворію, ну і відвідую різних лікарів, роблю різні там обстеження, ну і є те таке, це таке питання, чи, чи вже цей лікар мені допоможе, чи він вже знайде це рішення моєї проблеми. Або, наприклад, чи це є моє покликання, хтось може в семінарі питати себе, чи це вже дійсно цей момент, коли я можу дати Ісусу відповідь, що я точно хочу бути, стати священником або стати ченцем, стати черницею, чи мені ще треба шукати десь де-інде.
І якщо подивимося на відповідь Ісуса, яку Він дав цим юдеям, ну то почуємо слова «Я вам сказав, а ви не вірите». Я вам сказав, а ви не вірите. Тобто, по-перше, з цієї відповіді ми бачимо, що Ісус ну, не хоче нас, не хоче томити нашу душу, не хоче нас тримати в такому стані невпевненості. А по-друге, Він дає нам відповідь, тільки що, щоб прийняти цю відповідь, щоб її почути, насправді необхідний є дар віри. Тому що те, що Він робить, те, що Він до цих пір зробив в Євангелії, до цього моменту, до цього питання, вже це все свідчить про те, що Він є Месією, що Він є Богом. І так само є в нашому житті, що Бог насправді, Він постійно до нас промовляє, але якщо цей дар віри, який на мене постійно чекає в Бога, якщо я його не прийму або не дбаю про нього, ну то мені буде набагато складніше почути цю відповідь. І так само дати відповідь на... Ну, просто я буду більше переживати за різні справи, буду більше хвилюватися, чи, чи дійсно, ну, чи це є цей момент, що треба повертатися до батьківщини, чи коли врешті-решт буде ця перемога, чи це є моє покликання. Тобто усі справи, вони будуть мене набагато більше хвилювати, я буду набагато більше переживати за це все, якщо я не буду впевнений, що насправді Ісус є моїм Богом, що Він є зі мною, що Він є моїм Месією, моїм Спасителем. Коли в мене є ця віра, що Він насправді є Богом, що Він може мене спасти, що Він є моїм добрим пастирем і дбає про мене як добрий пастир, не є наймитом, який покине мене, коли е, щось ну, поганого станеться в моєму житті. Якщо в мене є ця віра в те, що Він є Богом, е, то мене також буде, в мене буде переконання щодо цього, що ці слова є правдою, що ніхто не викраде моїх овець з моєї руки. Ніхто мене не викраде з руки Господа. Тільки необхідна є віра в те, щоби, що Ісус насправді є моїм Богом. Цей мир, який приніс нам Господь, це є дар, мир, такий спокій внутрішній, це є дар, який, е, який постійно чекає на кожного з нас. Однак це є також дар, який вимагає, щоб його прийняти, щоб відповісти, дати відповідь на, на цей дар. А його можна прийняти лише з допомогою віри.
І це є віра в те, що Ісус насправді переміг смерть, і якщо Він переміг смерть, ну то Він переможе також усі, допоможе мені перемогти, або теж пройде зі мною усі складнощі на дорозі мого життя. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.